Реформа для світлофорів. З травня наступного року в Україні хочуть запровадити нові стандарти для якіснішого регулювання руху. Найбільші зміни стосуються зеленого світла. Його замінить смарагдовий. Заміну відтінку обумовлюють тим, що цей колір більш насичений і краще сприймається водіями. Проте, чи дійсно це так, розповіла офтальмологиня Юлія.
Смарагдовий колір – це як є похідний відтінок від зеленого, він рахується найкомфортніший, тому що має легкий синюватий відтінок. Він ще м'якший і менш подразнюючий сітківку.
Зокрема, перехід з жовтого на смарагдовий контрастніший. Це допоможе водіям вчасно реагувати на сигнал.
Він не буде зливатися з зеленими деревами.
Із зеленим чи смарагдовим водіям потрібно бути особливо уважними на дорогах, адже від цього може залежати життя як пасажирів авто, так і пішоходів. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».